Отакий, хлопці, должен бути КАС, самий лучший.
Все, друзі, репутація фермера врятована. Дивіться, як грядочка пішла. Нарешті дочекався я свого касовоза, їде прямо з завода Черкаси Азот. Замовили цілий касовоз е, касу, тому що їздить туди назад, мотатися по десять тонн брати вже не зовсім цікаво. А бензовозик чи касовозик привезе, так привезе зразу нормальну кількість. Будемо міряти, провіряти, подивимося, що воно як, і вам покажемо. Желательно, звісно, це все робити в лабораторних умовах. Але ж де тут ті лабораторні умови? У нас тут, в принципі, <laughs> в радіусі ста чи двохсот кілометрів, в радіусі двохсот кілометрів такої лабораторії в нас немає. Треба або десь їхати у Київ, або в Дніпро, у будь-які великі обласні центри. Там можна це все діло зробити. Але ж сіятися треба вже сьогодні. То, в принципі, довіряємо перевіреним виробникам. Все-таки я не думаю, що великий завод, той, що працює на всю Україну і не тільки, буде бадяжити якусь фігню. Ми вас трохи ждали. Що каже Петрович? А ну, отак раз. Видно, зафіксували. Що ж, зараз будемо зливатися, перевіряти його далі. Через віса це обов'язкова операція, щоб не було ніяких питань. Але найголовніше, щоб була його відповідна щільність один тридцять два. Якщо щільності немає один тридцять два, значить є питання до виробника або перевізника. Зараз провіримо, будемо далі, так що не переключайтеся, дивимось далі, буде цікаво. Сама головна задача зараз його десь вилить. А щоб там вилить, треба ще туди під'їхати. А щоб туди під'їхати, треба, мабуть, спиляти пару дерев. А пропиляли добротно. Все, рішили? От вам і сила азоту. Так фермера провіряють КАС. В лабораторних умовах, строго з дотриманням усіх правил і гостів. Хорош, та того й багато. Ох, я чувствую, що вже воно важке. Так. Колба стоїть почти по уровню. <laughs> В общем, беремо спочатку, берем спочатку оцей маленький ареометр. Той, що безпосередньо на КАС тридцять два. І сюди його опускаємо. Так, зараз я вам покажу цю всю двіжуху. Так. Дивимося, шкала у нас один і три, один триста шістдесят. Так, і що ж? Момент істини. Так, так, так.
Та йо-майо. Як поплавок. Оце кас капітальний.
А на запах?
Та на запах ще й на язик попробуй. Фу, аміак конкретний.
А на смак?
Ні, Петрович, на смак тільки після вас. Пробуєте ви, а потім дивимося на вас. Так що, друзі, Черкаси Азот, КАС відповідає дійсності.
Отакий, хлопці, должен бути КАС, самый лучший.
Так, народ, обов'язково після перевірки нашого касу треба промити колбу і ареометри. Для тих, хто не вірив, ось вам ареометр у воді, він повністю потонув. Тобто в качестві поплавка такий інструмент не підходить. Так що тільки для заміру касу. Коли у нас приходить касовоз або бензовоз, неважливо, нема різниці. Ось такі пломби повинні бути. Оця цифра повинна відповідати тим цифрам, які знаходяться в наших документах. Це спеціальна пломба. Вони є на кожній машині, кожна машина обов'язково, кожна секція пломбується. Для шкіри кас не вредний, якщо немає ніяких ранок. Якщо є ранки, то буде вас пекти воно пеком, <laughs> як перцем, так що не треба ризикувати. Це так, чисто я для себе пробую, щоб поняти, е, яка структура цього касу. Бо в мене є з чим порівняти. У мене є три поставщики касу, і кожного я провіряю. На плотність, на вес, на все, на все, на все. Попередньо кас чудовий. А отут була в нас пломба. Водій вже зняв. В принципі, це нормально, бо йому треба викачувати, щоб не стягувало бочку. Тоже все повненьке, все як потрібно. Ну, благо, що є віса, можемо зважити, оттарити машину, і ми конкретно будемо розуміти ту кількість касу, яку ми купуємо. Те ж саме правило стосується і солярки. Як казали хлопці, солярку обов'язково треба важити. Важить, мірять щільність, провірять на воду, є спеціальні пасти, ну і багато-багато інших нюансів. Так що, друзі, правила ці всі не забуваємо, бо на сьогоднішній день це все коштує дуже-дуже дорого. Любий просчот, любий промах лягає нам на карман. А це копійка, а зараз кожна копійка це для нас, як знаєте, як спосіб вижити. Так що так. Що ж, робота йде, кас перекачуємо. Я думаю, півгодинки і ми викачаємо наші вісімнадцять кубів касу. І не треба додаткової техніки, не треба собирати цілу бригаду людей, щоб вигрузити це добриво. Буквально одна людина може це все діло організувати, що немало важливо для нашої роботи. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал Черкаський КАС, іменно Черкаси Азот, отакенний жирний лайк для нього. А на полі вже подивимося результат. Так, і ще один спосіб, як перевірити якість нашого касу на лакмусовий папір. Реакція лакмусового паперу на кас, на хороший кас, повинна бути обов'язково нейтральна, не інакше. Там є спеціальні, е, спеціальна табличка, або навіть не табличка, а спеціальна така шкала кольорів. І по цьому кольору можна тоді визначити, якщо ми опускаємо лакмус у кас, витягуємо і визначаємо по кольору, За шкалою, який у нас P H даного продукту. Він повинен бути, ще раз повторюсь, нейтральний, обов'язково. Це такий вже якийсь домашній спосіб, як його перевірити, щоб без лабораторій, бо хто зараз буде яку лабораторію? Вон у лісі вигружають той КАС, <laughs> яка там лабораторія? Максимум це віса і ареометр, ну і лакмусовий папірець. Хоча я вам скажу, способів, хімія в нас працює чітко, хімічна промисловість вже на такому рівні, що можна і щільність, і P H зробити, який хочеш. Добавили ропу, вже вам буде щільність та, що треба. І буде то і один тридцять два, і один тридцять три, тобто проблем немає ніяких. Так що, народ, будьте обов'язково обачливі і краще сто раз перевірити і один раз зробити, чим раз зробити, а потім сто раз пожаліти. КАС ми прийняли по всім правилам, зважили машину повну, зважили машину порожню, поміряли його натуру, плотність або густоту на кубічний метр. Одне, що не зробили, ще не поміряли на лакмусовий папірець. Але так як цей виробник вже неодноразово нам привозив цей продукт, то в принципі ми якості, у якості його переконалися на сто відсотків. Тобто проблем немає. Якщо ви не впевнені в цьому, обов'язково проведіть ті мінімальні процедури, які робив у себе в відео я, і ви будете конкретно вже більш упевнені у тому товарі, який ви купляєте. Так як це не дешевий продукт, це, знаєте, не вода на розлив, а все-таки мінеральне добриво рідке, то його треба провіряти по всіх максимально можливих параметрах. І найкраще це лабораторний аналіз. Тільки тоді ви будете на сто відсотків впевнені, навіть не на сто скажу, а на дев'яносто дев'ять відсотків будете впевнені у якості е, касу тридцять другого чи двадцять восьмого, якого ви берете. Тому, друзі, підписуємося на канал, не забуваємо, що наш канал підтримується лайками, коментарями, і все буде Україна, тільки так, не інакше.